І знову я всіх вітаю. Зараз у нас виходить, ось, о, дивіться, 18:20, 18 квітня, да? Ніяк не закінчиться це 18 квітня, хоч ти що хочеш роби. Погода така, знаєте, зараз ось дивіться, показую. Роса висить на трубках, на капельних. Воно. Та й так, бачите, трошки вроді би мокрувато, ну ганяє. У мене тільки капелюх заморюється, не вспіваю міняти. З утра був в одному, намочив, другий пішов надів. І так сміна боліда, так сказати. Так, дивіться, значить, <clears throat> показую ще один варіант. Це розбивка моя. Бо тоді побачите ж тільки вже накрита як шатро. Дивіться, як я його, що я його починав. Узяв дугу, яку буду заправляти у агроволокно. Це ви побачите пізніше. Ось лопатка моя бойова, рукавички. І викопав ось я траншейку таку. Бачите, повністю все я йду по цій траншейці, нитки обгородив, оце все діло показав. Ну, дивіться, земля суха, бачите. Ось викопана яма. Ну, траншея. Вона так, на півштика, мабуть, сантиметрів 15, може де 15, де 20. І оце я повністю обкопав це все, ось воно, от зараз хорошо бачу ось в камеру. По периметру воно обкопане. Обкопав, сюди буду ставити дуги, прямо сюди до шнурка, ось шнурок. Понад шнурком буду так ставити дугу, агроволокно лягатиме аж сюди і потім присипатиму, бо вітри в нас сильні. Одна сторона буде присипана, друга прижата, бо буде відкриватися, закриватися воно. Перед тим, як оце все робити, у мене зроблені, дивіться, які десь 20 до 30 сантиметрів приямки. У мене через оці саженці, бачите, він росте, ну, в ямі, коротше. І я це все розкопав. Розкопав для того, щоб корні швидше прогріло. Тут ось навіть на одному, це ж ось привитий, дивіться, аж ось чуть-чуть видно корінчика, бачите? Ось. Це я так уже перестарався прям. Ну, коротше, я якби розкопав, щоб, ну, ось тут хорошо видно, бачите. Це титан у нас. І воно видно, що він у ямі якби посаджений був. І зараз розкопаний, щоб тепло швидше до корнів дійшло. Ось його солодкий світ. Бачите, яка здорова плюха, це на цілий метр. Воно, ну, діаметр це метр. Така ось Це я все зробив, підготовив це ще зарані, це днів 4 назад. І за 4 дня це воно, коли я відкривав його, тут не було ні росточків, тільки почки, тільки-тільки були такі. Ну, зараз дивіться скільки. Ось отак от. Бачите, це солодкий світ. Як він за 4 дні, так само і титан. Тут уже видно, даже дивіться, ось видно, хорошо, прямо ось пальцем показую. Грону залажує, бачите? І тут ось так само. І тут, ну це кущик був. Якщо хто бачив, хто дивиться мій канал спочатку, то осінню ви бачили, який я кущ садив. Це двохгодічний кущ. Із здоровою кореневою системою був. Це я його цей на ячмінь садив, а оце ось на рибу, що сміялися всі хором. Оце ось. Ну, теж якби стартанув, пішов. От. Ну, коротше, якось так. Оце я канави поробив. Ось, до речі, Land Cruiser. Тоже, бачите, це привитий на RR 3309. Я дуже хотів його іменно на 3309. Я його все одно не міг я розпрощатися з такою формою. Ну, поки не буду свій трогати, бо в мене на Добрині. Він затягується з плодоношенням. Ну, коротше, посадив, бо таку форму, я думаю, повинен мати кожен виноградар. До речі, зберігається, ви бачили, він там, я його ще в лютому, він в нормальній кондиції був, я його споживав. Ну, ось, бачите, вірьовочка, канавка. Ну, тепер буду вже показувати, як я буду це все закрию. До речі, тут ще будуть стояти тубуси, ті, що я робив з обігрівачами. Ну, може, два штуки поставлю сюди на всю цю палатку. Побачу. Буду дивитися по температурі, коротше. Наперед не буду нічого загадувати. Може, морозів і не буде. Ну, не буде, то і слава Богу, дай Бог. Ви знаєте, мені не дуже охота й свою капельну систему провіряти, іспитувати. Лучше хай воно просто будуть викинуті якби гроші, ну аби її тільки не іспитувати, щоб не було зворотніх тих заморозків. Лучше хай воно не пригодиться. Хай лучше осінню там, якщо що, до осені я тут усовершенствую, зверху понатягую. До речі, я вже почав тут ось монтаж. Ну, дощ, ну, я ж кажу, трошки таке, то не давало мені ось, от бачите, труба повністю змонтована. Ну, я її поцепив на раз, два, три, на п'яту Ну, ні, на четверту. На четвертій ось вона. Бачите, поверху. Ну, ще капельниці тих розпилювачів я ще не ставив. Воно краник унизу ще не підсоєдіняв. Ну, тобто не давало мені. І тут же ще ж багато часу займає монтаж відео. Коротше, мені пів робочого мого дня займає це ютуберство. Я б вже давним би давно це все закінчив і забувся. Ну, бачите, раз підписався на це, то мушу. Ой, так, ладно, йду за своєю теплицею і буду ставити, потім включуся, покажу. Так, все, приніс агроволокно, це ж чеська 60, привіз, приніс ось зелені мої дуги. От, десяті. Так що будемо ось зачалювати дуги у оці ось, бачите, прострочено. Зимою ми прострачували машинкою. Ось оці. Ну, все отвори. Ну, то будемо заряджати і натягувати. Оце все діло. Так, <clears throat> добре утро, народ. <laughs> Кому не спиться в ночь глухую, да? Так, значить, дивимося. Время. Бачите? Субота, 20 апреля. <laughs> Ну, квітня. 01 час, ну, пів другого ночі. Дивимося, ось. Це криша моя машини. Як вам? Нормально? <laughs> Оце вам. От такі діла. Та й стекло лобове, та й капот ось так же само. Усе їздить, дивіться. Бачите? Хоча показує, щас. Що у нас тут показує? Сейчас разблокировать же телефон надо. Ой. Так. Сейчас подивимося, що воно у нас показує.
Так. О, в хаті, да, температура, дивіться. <laughs> 30 градусів. Оце я кочегарю. Ну, а що робить? А на дворі ось 4,2 показує. 69% влажності. Ну, якось так. Ну, зараз підемо на датчик глянемо. Тут 4,2 показує. Так, а ну-ка. Зараз глянемо, що тут датчик наш показує. Бачите, да? 4,1. Ну, то есть одна десятка. Так, дивіться, що там. Що у мене твориться там. Вам не видно, зараз піду ближче. Ну, зараз піду, наверное, воду запускати. Ну, а що робити-то? Так. Дивіться, що в мене тут твориться. Як би його так, щоб видно було. Даже і не знаю. Ну, короче, бачите, халабуду оцю. Фонариком світю. Воно. Давайте так ось. Бачите, виноград закритий повністю агроволокном. Однизу і через третю проволоку перекинутий. Так само і ось на малому винограднику. Коротше, я два ряда повністю заховав. Ось, бачите, це ось верхушка. Ось ось стовп 15, да? І ось дивіться, все. Верхушка захована. Ось отак воно виглядає все. Ну, погано видно просто. Ніч же ж на дворі. Зараз підемо поливати. Навірно. Ні, ну подивимося, якщо капки ще не замерші, де висять, то поки не буде. Да. Так спориш виглядає. А ось клубніка. Бачите? Не видно. Камера не передає, що мороз тут на листках. Вони всі білі.
Так. Ну, виноград, лоза мокра. В листках мокро. Да, нічого. Значить, нічого ще поливати не будемо поки. Ось, дивіться, воно сире, мокре, даже воно видно. Бачите? Ну, ждем поки. Ідемо далі в монітор пялиться. Чай пить. Ну, вам видно, да. Так. Ну, на всякий случай пройду ще сюди до американців гляну. Да, тут все біле. Все біле. Де мої американці? Ось сю. Так, а ну-ка. Та ні, все тут окей. Пока терпімо. Ще ми не раз сюди вийдемо. Ось от дивіться, ще одна. Як вам така тунель? Ого. Слухайте, а тут ось льот на цьому. Зверху. Ось. Ось прямо льот зверху. Оце до на моїх. Дивіться, прямо шкребеться, глянь. Дивіться. Бачите, рисується. Капець. Ой, а тут солодкий світ там. Короче, титан і всяке рисується. Ну, ви просто не бачите, що тут рядом. Зараз покажу, воно все біле. Просто біле. Дивіться, ну не передає камера. Ну, глазами ось воно все біле, просто фонариком світиш, біла дорога. Просто біла дорога. Да. Капець. Що ж буде на часа в 4 чи в 5 утра? Так, время.
Бачите? 3:30. Ну ось уж отак ось. Утро. Температура 2,6. По відчуттях 0. Ну, коротше, йдемо на двір, дивимося, що там. І по-любому включаю воду. Да. <laughs> Тут капець вже який слой. А стекло тут вже замерзло так ось, що. Дивіться, даже. Бачите? <laughs> Оце да. А місяць який. Так, що ж тут моя палатка? О, тюльпани. Я думаю, ви бачите, да? Тюльпани білі. Ого, у льоді. Льод, дивіться. Я думаю, видно. <laughs> Біло все. Капець, трава біла у дворі. Все біло. Ой, жалко, конечно. А що ти зробиш? Арки, мабуть, буде габлик, а може і не буде. Може, тут на висоті. Ну, ви знаєте, листки. Листки не в льоді. Як не странно. Нормально. Листки байдуже. І навіть на цьому немає ізморозина. Ну, побачимо, може, пронесе. Ну, зараз піду включати воду по-любому. 5 утра. Якось дожив. Іду перекривати крани, бо по очереді лью, щоб давлення хороше було. 5 утра, сіріє. Ось дивіться. Як тут. Стекло замерзше, машина замерзла, закоцеліла. Ну, вже воно сіріє. Трава біла. Воно все.
Так. Я думаю, що вам, мабуть, видно, да? Сосульки висять. Дивіться. І на землі льод. Дивіться. В льоду все. Це 5 утра. Гляньте. На землі все замерзше. Ну, короче. Короче, все в льоді. Дожив я до утра. Без 15 6. Вийшов на двір. Вже видно, зараз буду показувати вам итоги. Ось, о, дивіться. Як вам таке? Просто жесть. Так, зразу бігом показую огляд, що в мене тут твориться. Значить, тут у мене твориться, бачите, да? Усе закрито. Повністю. В кругову. Тут закрито. Один ряд оставив. Це Юпітер, тут нічого, якщо і щось, нічого ценного особо немає. Цей також цей ряд закритий. Коротше, це так тут. Так, ідемо. Ідемо на той участок. Так. Я тільки що перекрив. Зараз включив ці дві. Отак ось воно виглядає, дивіться. Льє повністю, три ряда захватило мені і льє. А лило тільки що тут ось. Дивіться, це льод висить, щоб ви понімали. Дивіться. Це не вода, це льод, гляньте.
Це я тільки що буквально виключив, перекрив ці крани. Ну, оце так от виглядає. Бачите? Ескімо називається ось. Ну, побачимо, вижило що чи не вижило. От якраз і іспитання. Дивіться, які сосульки. Чи бурульки. Ну, коротше, як кому зручно, да? Таке оці капельниці, ну, ці сплінкери, що я казав, жовті, мають право на життя. Ви подивіться, як вони прекрасно розпиляють. Просто, да, воно все в льоді, понятне діло. Ну, розпиляє вони хорошо. Цей сильно розбризкує з коричневим. Ну, я детальніше потім остановлюся на цих, розберемо ці всі сплінкери, що треба. І ось ще жовтий, бо я по два штуки всяких виписував. Це ліє він час на. А що ж це в мене? Басанті, короче, оце ось в льоду стоїть. Ну, хай лучше так, як отак без нічого ось. Не знаю, що в балку боюся навіть йти. Ну, а це цей ряд, бачите, новий той, що я посадив. Новинки там, де титано та все, короче, солодкий світ. Ну, будемо дивитися, що воно, як воно. Сонце все покаже. Через сутки, дивіться, навіть земля біла, гляньте тут. Дивіться, бачите, дивіться. Це, дивіться, гляньте. Зверху, бачите? Тут же ж взагалі нічого не пилилося, нічого, гляньте, сніг, льод. От, щоб ви понімали, що таке творилося. Ні, в балку не піду, щоб серце зразу не стало різко. <laughs> Якось так. Ну, ще не знаю, до 7 часов ще полью. Ну, це я, по-моєму, з 2 годин оце я тут упражняюся. Так що, поки так, а там сонце нам покаже результат. Ви ж знаєте, що воно швидко все ляже. Що не вижило, воно швидко.
Ну тут. Зараз півгодини тут полью. Дивіться, лє довольно непогано, бачите. Півгодини тут поработаю, о, потім ці закриваю, ті відкриваю. Я просто, щоб і там, бо сплінкери там ну, працюють, воно. Два штуки, навіть отсюда, от зараз підтягну. Подивіться, як вони. Гляньте, я стою аж Бог зна де. Один сплінкер і там воно в кінці. Зараз ми його знайдемо, воно, дивіться. Бачите? Красота, да? Работає. І цей. Ну, видно, що працює хорошо. Саме лучше з усіх, які тут я перепробував, короче. Оце якось так. Ось, бачите. І той в кінці. Ну, оце якось отак. На цьому все. Мабуть. Ой, Дід Мороз красний нос. Оце я набігався. Око просквозив, красна вже. Ну, нічого. Подивимося. Удалося нам спасти, напрасні мої труди були чи ні. І заодно і ви побачите, для себе узнаєте. Лучше на моїх. Не вспів я просто, сильно багато нагрузив я собі на спину. Аби не садок, то, навірно, воно було б краще. А так я не планував то садок. Ну, бачите, так вийшло, коротше. Даже не поставив балагани на клубніку, а треба було, тим більше, що я, ну, агроволокно, все, що в мене є. Ці ж дуги є, все є. Треба було тільки було піти поставити. Ну, треба було, ну, що зробиш? Уже що є, то є. Нічого там, я думаю, страшного сильно не наробило. Я потім пізніше вже вам розкажу, покажу, що там у березі з клубнікою, з усім остальним, що там, як воно. На цьому все. Я думаю, що за цілу ніч лайкос я заробив. Давайте. Пізніше розберемося за сплінкери і все. Я вам розкажу, покажу, де, як, що, по чому. Коротше, ну, будемо розбиратися. Тим більше в нас ніч із питань пройшла, <laughs> як бачите, да, я. Відео довге вийшло, ну, вибачайте. Я ж бігав, считай, та сутки на ногах. Поки що це все докончив, поставив вже, считайте, ну цей. Ночі вже закручував ті виноградники. Ну, менший той обкутав. Ну, оце якось так. Все, на все добре вам.